Квадрат ABCD та прямокутна трапеція BMNC лежать в одній площині. Площа кожної з цих фігур дорівнює 36 квадратних сантиметрів, АМ дорівнює 15 сантиметрам, установити відповідність між відрізком та його довжиною. І так, перша – це сторона квадрата ABCD. Почнемо ми з того, що якщо в нас є площа квадрата, яка становить 36 квадратних сантиметрів, то ми можемо запросто знайти сторону нашого квадрата, і вона буде дорівнювати кореню квадратному з нашої площі, тобто кореню квадратному з 36, отже, це 6 см. Тобто стороною нашого квадрата є відрізок довжиною 6 см. Так, значить, перше в мене 6 см, це у нас, дивіться, Г, да? Значить, перше в нас відповідає Г. Друге. Треба знайти висоту трапеції BMNC. Ну, якщо уважно подивитись на рисунок, то ми знаємо, чому дорівнює відрізок АМ. Так от, щоб знайти відрізок БМ, мені треба від відрізка АМ відняти відрізок АБ. Тобто це від 15 відняти 6, тобто 9 сантиметрів. Це і є висота нашої трапеції відрізок МБ. Відмічаємо. Для того, щоб знайти меншу основу трапеції БМНЦ, скористаємося формулою для обчислення площі трапеції. Так, площа трапеції дорівнює, ми повинні півсуму основ нашої трапеції помножити на її висоту МБ. Значить, таким чином ми можемо підставити числові дані в нашу формулу. Тобто ми знаємо, що площа дорівнює 36, ми знаємо, що МН – це той відрізок, що ми шукаємо, ми його так і залишимо невідомим. БЦ у нас як сторона квадрата – це 6. Ділимо ми все це на 2 і множимо на висоту, яку ми щойно знайшли, на 9 см. Зараз ми можемо кожну частину нашої рівності поділити на 9. Отже, зліва буде 4. Ось тут у нас залишається МН додати 6 поділити на 2. Тепер домножу на 2 кожну частину моєї рівності, то в мене вийде, що 8 дорівнює МН додати 6. Ну і останнє, що я зроблю, я виражу МН з цієї рівності, тобто від 8 я віднімаю 6. Отже, маю довжину меншої основи 2 сантиметри. І це відповідає варіанту А.